Да, це з правої сторони 1,5 кілограмовий, о, то такий здоровий орган. Але що, знаєте, деколи буває тиск, і ти не знаєш, а від чого тиск? Ну, тиск, від чого? Бо в нас десь 12 мільйонів людей мають гіпертонію, мають високий тиск. І з роками, вроді це, як би кажуть, нормально. Та не нормально, що це тиск такий є. А що він буває, знаєте? А тиск буває в залежності від... Є печінковий тиск, є нирковий тиск. О, два нових поняття. Що це значить? Якщо у вас вечором тиск піднявся, або ночі, і не дає вам спати, і ви тоді починаєте його ночі чимось збивати, цей тиск, то можна сказати, що це зв'язано з печінкою. Чому? Бо тому що активність печінки з 1 до 3 години ночі. Ну і з вечора, якщо тиск пішов, а ночі воно добавило, і ти заснути не можеш, то це говорить, що треба печінку перепровірити, що з нею є таке, чого вона не працює, чому? Да, бо йде детоксикація, а вона не вспіває то все утилізувати і вивести. Да. А якщо зранку тиск, ну не з вечора, а зранку тиск, ну, наприклад, четверта, п'ята година і в тебе тиск. Так, ну це проблема з нирками. Це теж фільтр, через яку теж кров проходить. Ясно, що не вспіває ці токсини водорозчинні виводити. Це теж проблема, тому треба звернути увагу. Ну, що я рекомендую, коли у вас тиск є, або вечірній, або ранішній, ну, провірити хоча б на УЗІ. Провірте, в якому стані у вас печінка, в якому стані у вас нирки. Може, у вас там уже гепатоз чи жировий гепатоз. Я розкажу. Печінку садять. Ну, на першу чергу я сказав, це алкоголь, який міститься в пиві, шампанському, вині, коньяку, горілки, самогоні, немає значення, де все, а особливо ще в слабоалкогольному, енергетичному, о, це просто садить, конкретно садить. І тому це перше. Друге, що ще садить печінку? І чому у нас високий тиск? Ну, тому що густа кров. Густа кров, а чим треба розрядити ту густу кров і хто робить цю густу кров? Але перед тим ми говоримо, які продукти харчування садять цю печінку. Ну, не дають їй нормально працювати, а якщо і дають, то дуже повільно йде цей процес. Друге, це швидкі вуглеводи. Ще раз хочу сказати, солодкі, солодощі, газована, солодка вода, енергетичні напої, там дуже багато цукру, мучні продукти, знаєте, оці всі печиво, торти, морозиво. Оце все, щоб хотів сказати, що садить печінку. А що вона туди перетворює? Ну да, коли глюкози забагато в крові, коли вона там починає переробляти, то вона його в жир перетворює. В жир.
В жир перетворюють. Да, смажене забагато. Ну, у кого є проблема, ну то зверніть увагу. Я перше, що би хотів, щоб ви не в своєму раціоні харчування передивилися і обмежили. По-перше, повністю цю гидоту алкогольну викреслити свого життя. Просто укорочує життя. А, і не тільки укорочує, ще й мозги уходять в каналізацію. Ще б'є так по печінки, що я кажу. Друге, солодощі, да.